В нашій родині ми завжди намагалися, щоб на святковому столі у нас було дванадцять страв. Починаємо перше – це кутя, узвар, риба печена, яблука печені, капуста тушена, капуста квашена, картопля, пампушки, квасоля, м, вареники, печений кабак солодкий, плачинди, хліб і пиріжки, а також борщ. Зазвичай перед тим, як е, сісти за різдвяний стіл, треба на лавку подуть так, щоб випадково не сісти на духа, який прийшов до нас на вечерю.
Дуже хочеться, щоб за таким столом збиралися всі рідні і близькі і були присутні ті люди, яких, на жаль, з нами немає. Наразі всі мріють, щоб скоріше закінчилась війна.
Ми віримо в перемогу, чекаємо їх, все буде добре.